Під захистом сови. Нещодавно у Черкасах відкрили осередок підрозділу ГУР МО «Артан». Тут знаходять підтримку рідні військових формування, а також ті, хто бачить себе у військовій справі. Наша команда побувала в цьому центрі і побачила, що приховують його стіни. Ексклюзивний сюжет Вікторії Леги дивіться далі.
Відкритий простор у нас вже восьмий в Україні. Зокрема, ми функціонуємо у обласних центрах.
Окрім Черкас, простір головного управління розвідки діє у Києві, Вінниці, Одесі, на Прикарпатті, розповідає військовослужбовиця спецпідрозділу Юлія. Вона забезпечує діяльність осередку тут і працює з відвідувачами. Зокрема, спілкується з рекрутами. Хто бачить себе у війську, кому важлива доля України і безпека близьких, може долучитися до сім'ї розвідників, каже захисниця.
Простір створено для того, щоб у спокійній атмосфері вони могли дізнатися про умови контракту, а також специфіку служби, актуальні вакансії. Тут ми проводимо співбесіди з ними, щоб допомогти їм прийняти зважене рішення долучитися до лав ГУР МО України «Артан».
Серед усього, що привертає увагу, мініатюрні сцени найгучніших операцій, виконаних підрозділом. Операції у Чорному морі, звільнення вишок Бойка, бої на Запорізькому напрямку, оборона Бахмута та Часового Яру. Але найдорожча пам'ять про полеглих героїв Артану, каже пані Юлія. Їхні історії зберігаються у кімнаті пошани.
Є фотографії всіх бійців загиблих, вшановується їх пам'ять. Вони тут увіковічені і про них не забувають. Ті, хто знаходиться в тилу, допомагають різними діями. Всі можуть допомогти, я вважаю.
Тому тут раді і волонтерам, і представникам бізнесу, яким важливо докласти власних зусиль заради перемоги України. Якими силами вона здобувається безпосередньо на фронті, знає Ярий, військовослужбовець спецпідрозділу активних дій «Артан». Себе називає людиною-воїном за нестримне бажання карати ворогів та боротися за справедливість. Кар'єру військового почав у десантно-штурмових військах і понеслося.
Як для кожного розвідника, спецпідрозділ ГУР МО – це мрія. Це достатньо велика мотивація працювати та потрапити сюди. Задачі на рівень складніші та різноманітніші.
Тим, хто досі не визначився, як планувати майбутнє в умовах воєнного стану, радить таке.
Хай тренується, ми скоро зустрінемося, але в інших умовах.
Із Ярем ми говорили про те, що таке Артан для бійців, яким має бути чоловік війська та якою має бути жінка у воїна спецпідрозділу. Повне інтерв'ю дивіться у наступному випуску новин. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».